Добрий день, малятка, гарні хлопчики, красиві дівчатка. Вітаю вас на ліпленні. А подивіться, дітки, як я сьогодні вбралася. А знаєте чому? Тому що кожного року сьомого грудня вся Україна святкує День української хустки. Давайте і ми сьогодні підготуємося до цього свята і зліпимо українську хустку. Хустка – це наш символ вроди чарівної, оберіг від горя і доленьки сумної. Червоніють маки і буя калина. Хустку українську одягла дівчина. Ниточками срібними вишиті зірки, мальви різнобарвні і дивоколоски. Скільки в ній є сили, вірності, любові. В кожнім візерунку барви причудові. Хустку українську одягла дівчина. Хай же завжди квітне наша Україна. Малята, для роботи я сьогодні підготувала трикутник з картону, пластилін чорного, зеленого і червоного кольору, також стеку і дощечку для ліплення. А давайте спочатку, дітки, підготуємо наші пальчики. Ну що ж, друзі, я починаю. Спочатку я хочу зробити бахрому на свою хустинку. Для цього з зеленого пластиліну я роблю малесенькі джгутики.
Ось так. Рухами вгору вниз. Маленькі тоненькі джгутики. Їх треба ліпити багато. Але спочатку я вам покажу, як зробити бахрому. На дві менших сторони я зараз буду ліпити оці джгутики на деякій відстані один від одного.
Біла пелюстка, червона пелюстка.
Ось так, дітки. І так обліпляю дві сторони трикутника. Ось так, дітки, я обліпила свою хустинку джгутиками і вийшла ніби бахрома. А тепер полотно хустинки я хочу прикрасити маками. Тому я беру червоний пластилін, відрізаю маленький шматочок і роблю кульку. А тепер пальчиками розплющую її. Утворюю коржик, млинець. Приліпляю до хустки, добре пальчиками притискаю, щоб не відстало. Ось так, дітки. Тепер зроблю серединку. Вона у мака чорна, тому я беру пластилін чорного кольору і роблю кульку. Ліплю посередині. Так, одна квіточка готова. І так ще роблю квіточку мак. Так само кулька спочатку, потім млинчик і серединка. Так, дітки, прикрашаю все полотно хустинки. Ось так, дітки, я наліпила квіточки. А тепер кожну квіточку я розріжу на чотири пелюсточки, щоб було схоже на маки.
Беру стеку і роблю надрізи вгорі, внизу і по боках. Ось так. Кожну квіточку розрізаю на пелюстки.
Біла пелюстка, червона пелюстка, мамина хустка.
Дітки, ми розрізаємо лише квіточку. Серединку ми не чіпаємо. Малята, ось яка українська хустка вийшла у мене. А ви можете прикрасити свої хустинки по-своєму, використовуючи інші елементи та кольори пластиліну. А я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята!
Пелюстка, червона пелюстка.